У Кременчуці вже тривалий час діє Координаційна рада з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності. До її складу входять заступники міського голови, представники структур та об'єднань, громадських організацій, поліції, військових та ветеранських об'єднань. Сьогодні ж відбулося засідання, де члени ради поділилися успіхами, реалізованими за тривалий час.
Багато спеціалістів, експертів по своїх сферах до нас долучилися. Ми дуже вам за це вдячні. На сьогоднішній день Рада вже налічує в своєму складі сорок одну людину. Я думаю, що це в місті Кременчуці одна з найбільших таких координаційних рад, тому що питання, які ми тут опікуємося, вже не один рік, вони дійсно доволі важливі.
В межах заходу присутні заслухали деталі реалізації проєкту «Ми Україна» у кременчуцьких бібліотеках. Також обговорили важливість дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Ні для кого не секрет, на окупованих територіях ворог працює з нашими дітьми дуже інтенсивно і набагато інтенсивніше, аніж, на жаль, ми. Тому е, намагаємось це змінити. І е, Сокіл Джура визнана системою виховання в закладах освіти. Головне, чим ми користуємось, виховним методом, який містить чотири головних пункти. Це самоосвітній просвітницький курс.
Окрім цього, у нашому місті діє і відокремлений підрозділ молодіжної організації «Пласт» Національної скаутської організації, представниця якої в межах сьогоднішньої зустрічі розповіла про їхню головну мету.
Виховуємо справжніх громадян України і прагнемо виховати молодь, яка в майбутньому буде працювати, власне, для наш, для нашого світлого майбутнього. Якщо подивитися на Пласт очима дорослих, які займаються з молоддю, то ми всі знаємо, що у нас є мета. Ми творимо успішну країну через спроможних пластунів. Ми, звичайно, не можемо бути ідеальними, не можемо бути на сто відсотків і ощадними, і справедливими, і ввічливими, але ми щодня прагнемо ставати кращими заради себе та заради інших.
Також члени Координаційної ради обговорили участь ветеранів російсько-української війни у формуванні свідомої молоді Кременчука.
Ветерани – це не лише захисники, це носії досвіду, морального авторитету, лідери громад, які можуть і мають стати менторами для учнівської та студентської молоді. Саме тому ми пропонуємо системно залучати ветеранів до проведення уроків мужності, тематичних зустрічей, лекцій у школах та вишах, наставництво у молодіжних патріотичних клубах, гуртках, пластових та скаутських ініціативах, створення спільних проєктів, відео, підкастів.
Наостанок представники Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського поділилися реалізацією заходів, спрямованих на зростання української ідентичності своїх здобувачів освіти. Завдяки сьогоднішньому засіданню представники різних сфер поділилися успішним досвідом та розробили подальші кроки для виховання національно свідомого покоління кременчужан. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.